Доброго дня, в ефірі Університет Онлайн. І сьогодні у нас надзвичайний гість. Це президент, який завітав до нас з Києва, президент студентського парламенту Київського національного університету культури і мистецтва Вадим Осаула. Доброго дня, Вадиме.
День добрий вам, Юлія, день добрий, дорогі глядачі. Так, я завітав нарешті в Черкаський факультет нашого університету. Безпосередньо я безмежно вдячний цьому візиту і вдячний тим студентам, які мене запросили. Я з ними спілкувався, мені дуже приємно з ними працювати надалі і я сподіваюся, що у нас піде з ними плідна співпраця.
Так, ми теж щиро сподіваємося, адже наш проект Університет Онлайн ми хочемо поширювати на всю Україну, і наш університет, Київський національний університет культури і мистецтва, має велику мережу таких закладів, тому ваша підтримка нам дуже важлива. А скажіть кілька слів про себе, на якому курсі ви навчаєтеся, яку спеціальність здобуваєте, ким плануєте працювати?
Ну, я безпосередньо вищу освіту вже отримав, це ну, в нашому університеті Київський національний університет культури і мистецтва. Спеціальність у мене була реклама інформації, тобто піар. Зараз я навчаюся на аспірантурі за напрямом прикладні соціальні комунікації.
Це дуже приємно, тобто це, в принципі, ваша спеціальність піар, вона може допоможе розпіарити наш університет онлайн та наш студентський медіа-центр в Україні. А якщо говорити про вашу посаду президента, що вас спонукало зайнятися цією громадською діяльністю, як давно ви нею займаєтеся, як давно ви проявляєте свою активність у студентському самоврядуванні?
Ну, свою активність я почав проявляти не лише в студентські роки, це стало таким дзвіночком ще в школі. Земляк наш, я є з Смілянщини, село Косачів. В школі я навчався і був президентом школи в десятому класі, потім вступив до університету, на третьому курсі став студентським деканом студентського парламенту нашого студентського самоврядування, і вже в кінці четвертого курсу, в березні, мене обрали всім широким загалом нашого студентства президентом університету.
Ну, я думаю, що у вас так і досі очолюєте такий тривалий стаж, це, напевно, ті проекти, які ви робите, що студентам подобаються, здобувають підтримку.
Досі очолюю.
І якими своїми такими успіхами, цікавими проектами ви поділитися?
Мабуть, так. О, найбільші проекти це у нас е, соціальні такі, там День Голодомору, ну, пам'яті жертв Голодомору, різноманітні там календарні свята, тематичні заходи. Їх дійсно дуже і дуже дуже багато в нашому університеті, перелічити на пальцях там однієї руки їх не можна, навіть ті, що ми провели протягом місяця. У нас є дванадцять комітетів за напрямами, там спортивно-оздоровчі, навчально-виховні, соціально-побутові і так далі. Тому я всіх перечисляти не буду, тому що це буде так доволі довго. І кожен з них проводить свої заходи.
Проводять зі студентами інтерактиви, це проводиться не лише студентам нашого університету, загально з студентами Києва, зі студентами України, збори там різноманітні такі змагання, конкурси, ну, так і появляється.
Тобто це надзвичайно насичене життя, як я бачу.
Да, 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 да. Е, безпосередньо от, зараз у нас ми приїхали в Черкаси разом з вами, і є один вагомий проект по співпраці не лише безпосередньо з черкаським філіалом нашого університету, а й зі всім студентством нашого міста і містами, які близько біля Черкас знаходяться. Е, ми хочемо зробити спільно із нашим ректором, з Михайлом Михайловичем, за його підтримки, за його допомоги, хочемо встановити рекорд Гіннеса.
Мгм.
На центральній площі буде проводитися флешмоб восьмого грудня у вигляді смайлика. Близько десяти тисяч студентів, жителів вашого міста візьмуть участь в цьому заході безпосередньо, де з космосу будуть знімати, фотографувати, приїде книга рекордів Гіннеса, книга рекордів України, все це зареєструється, і таким чином ми будемо піднімати імідж безпосередньо міста Черкаси, тому що, тому що місто ваше надзвичайно красиве, надзвичайно чудове, і його необхідно, ну, знаєте, не те, що його рейтинг, да, а повністю його імідж робити позитивним, забути про ті викиди в атмосферу та різноманітні якості доріг і привести людей на позитив, налаштувати їх на посмішку, і саме завдяки, саме завдяки цьому ми робимо безпосередньо смайлик.
Дуже дякую, Вадиму, це надзвичайно цікава ідея. Наш проект «Університет онлайн» теж намагається дарувати людям позитивні новини, зустрічі з позитивними людьми. І сьогодні теж була така зустріч з нами в прямому ефірі по Вадиму Осаула з міста Київ, але черкащанин, який сьогодні зізнався в прямому ефірі, який очолює студентський парламент Київського національного університету культури і мистецтв. Дякую, Вадиму, до нових зустрічей, успіхів, хай щастить. На все добре.
Дякую вам, Юлія, дякую вам. І всіх запрошую восьмого грудня на Соборну площу для встановлення світового рекорду. Дякую вам, до зустрічі. Зустрінемося там.